Вітаю Церкву Христову. Благодать і мир хай вам примножиться в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Після того, як говорив Святослав, мій брат, знаєте, прийшло таке насправді усвідомлення, і я була в тому самому храмі греко-католицькому, тільки у Львові, і прожила це життя своє в основному в релігії. В релігії. Нагадалось мені, хоча я вже, будучи на, тут вісім років, забула і намагалася це все забути, але, знаєте, Дух Святий не дасть забути, бо там лишилися наші заблукані рідні, ближні наші. І кожного разу, коли <laughs> насправді то сльози на очі наступають, і думаю, Боже, як їм донести цю Євангелію в простоті? Адже я там теж була. І знаєте, вчора хотіла говорити про Євангелію в простоті, але Дух Святий мені нагадав Самарянку. Думаю, ну, а до чого самарянка, знаєте, думаю, напевно, я так якби себе мушу порівняти з нею. Адже Дух Святий не просто так тебе в слово веде. Нагадав він мені про самарянку і ці слова Ісуса. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятись Отцеві в дусі та істині. Бо Отець шукає собі таких поклонників. І двадцять п'ятий вірш. Це Євангеліє від Івана чотири, двадцять чотири, двадцять п'ять. Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятись в дусі і істині. Знаєте, я подумала, ну, самарянка, <laughs> як і я, зустрілась з Ісусом, але вона думала юдей, вона поклонялась живому Богу на, на горі в Самарії. І коли Ісус її зачепив біля колодязя, то всі знають, що Він попросив в неї напитись води. І ця жінка ніколи не чула слова від юдеїв, бо вони уникали, тим більше, розмови з жінкою. І так воно мене, знаєте, зачепило оця розмова Ісуса з Самарянкою, тому що Він просив в неї напитися. Тобто Він хотів з нею війти в розмову, в розмову. Коли вона м, Запитала його, а на якій горі? Ви ж юдеї поклоняєтеся на тій горі, а ми, самаряни, поклоняємось на іншій горі, а на якій горі треба поклонятися? То вона почула оцю відповідь. Її зачепило те, що він сказав про неї правду, скільки чоловіків вона має. Бо Ісус серцезнавець, він все знав. Але ця розмова, вона також хотіла поклонятися Богу живому. І коли вона почула, що не на цій горі і не на цій треба поклонятися, то я себе порівняла, що я також на цій, на якій горі, в якому храмі я шукала, я маю поклонятися. І я вже до того допоклонялася, розумієте, на колінах перед образами, від сповіді до сповіді жила, і яку я істину могла пізнати, коли я постійно відчувала свою гріховність. На сповіді ми згадували те, що нас боліло. В основному я говорила те, що мене болить, те, що мене тривожить, і розказувала, і ще більше погружалася в, то, в ті спогади, в то минуле своє. Я ніколи не розуміла, що Ісус помер на хресті, я не розум... за мене особисто. Я прийняла Ісуса як Господа і Спасителя і думала, що яким чином, от сповідаючись і кожного разу отримуючи це прощення від священника, що, що це зникне оце відчуття провини, відчуття самоосудження, того болю, а воно ще гірше, розумієте? Тобто я з законом бо гріх пізнається, і я пізнавала той гріх, який мене ніяк не міг покинути. Скажу так, що коли я прийшла сюди, на християнські зустрічі, я почула цю Євангелію в простоті. Я, власне, сиділа і слухала, і як та самарянка е, очищалася, і хотілося мені всім розказати. Я всім розказувала насправді, але люди не розуміли, яке, що я саме отримала. І я до кінця також не розуміла. На це пішли роки, поки ми всі разом не зростали, бо ми тут церква жива, яку Дух Святий сам зіткав отим своїм словом і далі будує в дусі і істині. Саме через розуміння оцієї Євангелії в простоті, покаятись, померти, поховати, воскреснути і бути посланим, Кожний пункт покаятись. Я проживала. Я зрозуміла, що в мене Адамова гріховна природа, яку я успадкувала. Я грішу, тому що в мене природа гріховна. І я нічого з нею не можу зробити. І я покаялась в, в тій гріховній природі і прийняла Ісуса своїм Господом і Спасителем. Він увійшов в моє серце. Надалі я померла. Ця гріховна природа, я Ісус поніс на хрест. Мені не треба було нічого заслуговувати, мені не треба було сповідатися. Я просто визнала свою гріховну природу, і Ісус вже на хресті поніс цю мою природу. Я померла тут. Далі я спустилася в Шеол і була похована разом з ним. Я, я омита була кров'ю, цією кров'ю Його. Я пізнала силу крові Ісуса, яка омила всі мої гріхи, минулі, теперішні і майбутні. І коли я зрозуміла, що там саме в Шеолі була похована моя ця гріховна природа, і я була зодягнута в одежі праведності. І тепер, коли я померла, стара Анна, то народилась нова, праведна Анна. Гріховна Анна вже тут на хресті і тут похована. І тепер я у Воскреслому Христі посаджена, посаджена праворуч Отця. І дивлячись в очі свого батька, я пізнаю любов. До сих пір я пізнаю любов, бо він так мене полюбив, що сина свого єдинородного віддав. І я до сих пір пізнаю цю любов, і зараз я послана і стою перед вами, щоб засвідчити вам ту Євангелію простоті. Оце і є поклоніння в Дусi і істині. Амінь.